Хмельничани Юрій і Надія востаннє були учасниками велозаїзду іще до повномасштабної війни. В суботу прийшли одним із перших на майданчик біля кінотеатру імені Шевченка на благодійний велодень до Дня Героїв.
У нас взагалі один велосипед, але ми позичили ще один раді такого дня. Дякуючи нашим захисникам, захисницям, вирішили, да, можемо,
Ми можемо провести цей день. Вони стоять там заради того, щоб ми тут сьогодні провели цей день.
да, по суті, щоб ми тут щасливо так могли в такий сонячний день гарний, могли кататися.
І чим більше зберемо.
Ну і підтримати, да, обов'язково треба підтримувати наших захисників.
Десятирічна Злата на велодні вперше.
Я на сто процентів впевнена, то, що я займу якесь місце. Друге, це ж іде в пользу. Гроші на З С У.
У Хмельницькому з дві тисячі п'ятнадцятого року організатором велозаїздів був голова громадської організації «Критична маса» велоактивіст Віталій Поліщук. дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого він загинув на Донеччині. Учасники велодня вшанували пам'ять полеглих героїв.
Це пам'ять, проводити ті заходи, що Віталій з Віталієм я проводила. Плюс це нагадування суспільству, що війна триває, ми повинні пам'ятати і допомагати нашим військовим. Це зустріч з друзями, велосипедистами, спілкування, плюс активний спосіб життя, адже велосипед – це е, екологічний вид транспорту, він надає здоров'я велосипедистам.
Депутатка міської ради Валентина Гесаль їздить на велосипеді змалечку. Щороку бере участь у таких заходах.
В минулому році, на жаль, ми вже брали участь в велодню, присвяченому якраз пам'яті саме Віталіка Поліщука, який був радником нашого голови.
І щодня робити гарні вчинки, які би наближали нашу перемогу, аби ми надавали підтримку фінансову, моральну нашим захисникам. І цей день зі спортом, тому що велосипед – це екологічно статися.
Я прийшла підтримати Настю Ярову, дружину Віталіка Поліщука, вшанувати пам'ять наших хлопців, які, на жаль, поповнили пантеон слави по всій Україні.
Що хочу сказати, Віталій дуже багато робив гарних справ у місті, допомагав будувати вело.
Вже третій рік поспіль під час велодня збирали кошти на дрони «Камікадзе» для Зе Ес У.
Залучаємо людей до велоспорту, до корисного способу життя і разом з тим збираємо на дрони. Просимо долучатися і учасників велозаїзду, просимо долучатися і гостей міста, тому ми сьогодні думаємо, спробуємо на один дрон зібрати точно. Ми оголосимо невдовзі якийсь новий збір, на, на більше, вже будемо рости до десяти тисяч еф пі ві дронів. Насправді дуже важка ситуація на, і на Харківському напрямку, так само козаки еф пі ві дронами в тому числі відбивають наступ.
Торік велозаїзд пам'яті героїв зібрав найбільшу кількість учасників – понад шістсот хмельничан. Цьогоріч більше сотні велосипедистів проїхалися центральними вулицями міста – від Проскурівської до парку імені Чекмана. Тут за донат на дрони для Зе Ес У хмельничани стали учасниками розіграшу подарунків. Загалом вдалося зібрати майже десять тисяч гривень на комплектуючі для збірки дронів. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.